З вами Дмитро Тимохін і програма «Академія спорту». Вітаю! Приємно, що в нашій країні, незважаючи на дуже складну економічну ситуацію, на складну ситуацію з коронавірусом і карантином, все ж таки з'являються нові спортивні об'єкти і проводяться спортивні змагання, незважаючи на дійсно великі перепони і карантинні обмеження. У Дніпрі з'явився новий спортивний комплекс, який буде центром для розвитку кіокушин карате в Дніпрі та Дніпропетровській області. А також відбувся і перший е, всеукраїнський семінар з цього виду спорту. Е, Більш докладно про ці змагання, про майбутні змагання, про семінар, про розвиток цього виду спорту в нашій програмі. У Дніпрі провели всеукраїнський семінар і збори з кіокушин карате за версією І К. Ці планові всеукраїнські тренувальні збори одночасно навчально-тренувальний семінар Дніпро двадцять двадцять пройшов з урахуванням всіх карантинних норм та безпеки учасників. Захід провели на базі нового спортивного залу «Веріорс», який став одночасно й центральним хонбу обласного центру та Дніпровського регіону для обласної федерації кіокушин карате Дніпропетровської області.
Умови створені для тренувального процесу дуже добрі. Сухо, тепло, світло. Все для того, щоб приймати діток, щоб займалися спортом, приучати їх до здорового способу життя. Це дуже важливо для нашої молоді, для України в цілому.
Да, это центральный хомбу для KyokushinRyu в нашей области. Ну и, естественно, всеукраинский то же самое. Для киокушин карате это очень важно, чтобы оно дышало только киокушином. Это имеет огромное значение для развития и для популяризации нашего вида спорта.
Сегодня это основной центр киокушина в Днепре. Аналогичного в Днепре нет. Поэтому мероприятие две тысячи двадцать первого года – это открытие левобережного аналогичного комплекса, который будет на таком же уровне.
Розташований новий спортивний комплекс у густонаселеному районі мегаполісу і пристосований для занять та проведення тренувальних зборів і змагань з кіокушин карате.
Буквально за двадцатый год мы открыли спортивный комплекс, двенадцатый квартал, Казакевича девять, очень густонаселенный район, как говорится, спальный.
Спортивний і бойовий клуб «Веріос» також спеціалізується на східних єдиноборствах і фітнесі, йоги та інших оздоровчих та спортивних напрямках. Тут є тренувальні процеси з різних видів спорту та бойових східних мистецтв, в цілому фізичної культури і спорту.
Нехватка, нехватка качественных спортивных комплексов.
Э, Почему э, разные виды восточных единоборств? Ну, прежде всего, для того, чтобы у жителей района был выбор. Кому-то нравится карате, а кому-то нравится дзюдо. Поэтому, естественно, чтобы люди могли выбрать, и детвора э, вникала более глубже в все эти мероприятия и имела выбор.
Я думаю, что у этого спорткомплекса очень большой, э, скажем так, стимул для развития, потому что э, я вижу очень квалифицированных, хороших тренеров, хорошие спортивные дети. Ну и э, большое спасибо Тимуру и Гарику Альбертовичу за то, что они э, помогают развивать э, этот вид спорта и делают специализированные открытие, открытые залы для людей, потому что не в каждом городе есть такая возможность именно иметь такое дожо.
Керівництво Всеукраїнської і обласної федерації Український альянс Кіокушин Карате разом з сенсеями і спортсменами провели і виконали план роботи семінару. Важливу роль приділили підготовці спортсменів та тренерів регіональних федерацій до приїзду шихана Стивена Фу з Японії, котрий з інспекційною перевіркою буде оцінювати розвиток і прогрес кіокушину у країнах Східної Європи. В Україні його приїзд планується у грудні дві тисячі двадцятого року.
У зв'язку з карантином не всі змогли приїхати. Це частина тільки, дуже маленька частина тих людей, які могли би прийняти участь в всеукраїнському семінарі. Семінар присвячений підготовці до зустрічі Стівена Фу. Це директор по глобальним зв'язкам міжнародної організації ІК KyokushinRyu, який, приїзд якого очікується на початку грудня цього року.
Третий человек в KyokushinRyu — это Стивен Фу, это великолепный шихан, великолепный мастер Киокушина. Конечно, приездом мы с нетерпением ждем, к этому готовимся. Я думаю, что это получит очень огромный толчок и продвижение нашего вида спорта на Украине.
Это ежегодное посещение определенных стран. Как директор, региональный директор стран С Н Г и Восточной Европы, мы с ним должны объехать ряд стран, объехать ряд бранчифов и проверить их трудоустройство, работу.
Також на цих зборах підвели підсумки дві тисячі двадцятого року, намітили план заходів на майбутнє та обговорили положення на міжнародний традиційний турнір «Зірки Кіокушину двадцять двадцять».
Мы подводим э, итог две тысячи двадцатого года. Конечно, этот год был для всех тяжелый в связи с карантином. Очень многие мероприятия у нас, э, как можно сказать, сорвались. Ну и планируем проведение большого турнира в декабре, если, конечно, у нас позволит обстоятельства провести. Ну и ждем э, Шихана Стивена Фу к нам в гости.
Нас сдерживает, вы понимаете, что коронавирус, конечно, мешает нам во всех аспектах. Ну, конечно, мы наметили это двенадцатого декабря, это наш ежегодный турнир «Звезды Киокушина», который мы намеримся Проводить и э, приглашение получили и подтвердили, что они будут из восьми-девяти стран э, Евро, Европы и Азии приедут к нам. Да. Ну, посмотрим, как получится. Я надеюсь, что добро будет дано, и мы проведем этот турнир во всей красе.
Відкриття нових залів і реєстрація в базі даних всіх кіокушинців у Всеукраїнську федерацію Український альянс Кіокушин Карате за версією І К є теж важливим моментом для розвитку цього виду спорту в країні, як і підвищення класу арбітрів, котрі обслуговують різноманітні всеукраїнські та регіональні змагання. Для цього провели суддівський семінар, а тренувальні збори за затвердженою програмою здійснили три українські бранчіфи: президент Всеукраїнської федерації Український альянс Кіокушин Карате, суддя міжнародної категорії Олег Лесик.
Обмін досвідом, ті знання, які передають, передає нам центральний хонбу, ми передаємо своїм учням, інструкторам, які безпосередньо вже працюють з своїми учнями.
Також бранч-чіф в Україні, віце-президент Всеукраїнської федерації і президент обласної федерації Кіокушин Карате Дніпропетровської області, суддя міжнародної категорії Гарік Мелікян.
Без этого спортсмены теряют свои навыки, и потому надо проводить, тренироваться каждый божий день и их аттестовать, естественно. Я представляю вам, это наш новый хомбу областной федерации, новый зал для кёкушин карате. Для наших спортсменов созданы тут все условия.
А Ельмій Челебієв, бранч-чіф в Україні, регіональний директор Східної Європи ІК KyokushinRyu і суддя міжнародної категорії, акцентував увагу на чіткому виконанні учбово-тренувальних матеріалів для подальшого розвитку насамперед юних спортсменів та сенсеїв, котрі потребують досвіду.
Э, Уровень очень хороший, очень интересно проходит. Я скажу, что есть перспективы для дальнейшего роста хорошие.
Активну роль в роботі і організації семінару взагалі федерації, а також у розвитку напрямку кіокушину у Дніпропетровській області, створенні нових спортивних об'єктів здійснює зараз віце-президент Федерації Кіокушин Карате Дніпропетровської області Тімур Гогітідзе.
Сегодня, можно сказать, всеукраинский сбор. Приехали с Западной Украины, приехали с Киева. Ребята подтянулись из Геническа. Проводится квалификационное повышение квалификации. Поэтому это такое знаковое мероприятие для нашей федерации.
Серед позитивних моментів спеціалісти відзначили отримання поясів, чергових данів, суддівських категорій та сертифікатів про прийняття в організацію спортсменів і сенсеїв.
Я думаю, что благодаря нашим стараниям Для популяризации киокушин карате в нашей области мы сделаем все и делаем, и будем делать. А сегодня проходят наши сборы. Наши э, знаменитые спортсмены получили очередные пояса. Мы всех их поздравили. У нас гости со всех концов нашей страны. Мы всех приветствуем, всех принимаем. Я думаю, наш, э, наша Всеукраинская федерация получит большой э, резонанс в нашей стране.
Були й такі, хто вже давно чекав про своє призначення.
Мені сьогодні вручили перший дан, ну, якого я очікував вже давно, багато років. І поки в зв'язку з цим карантином він з Японії дуже довго йшов. Сюди мене, да, запросили і на атестації, на збори, і на вручення мені, як кажуть, почесного першого дану. Як каже сенсей, назад дороги немає, тільки вперед. У мене дітки займаються, я хочу показати приклад своїм дітям. У мене два хлопця, шість з половиною і чотири з половиною рочки. У мене старший вже два змагання виграв з першим місцем. Ну, я хочу бути прикладом для них, а не батьком, який п'є пиво на дивані.
Тренери завжди мріють про успіхи своїх підлеглих і намагаються гарною працею та самовідданістю на тренуваннях досягти максимального результату.
Це праця, це до кожного треба індивідуальний підхід. Дуже багато дітей в наш час, дуже багато, скажімо так, балованих, непослушних. Ну, їх треба направити в правильне русло, щоб батьки, просто батьки приходять з таким проханням: щось зробіть, щось зробіть. Ну, ми стараємося по мірі можливості робити і працювати. Шикарні люди, гарні майстри, є чому повчитися. Я практично всіх знаю, ми не на одних зустрічах зустрічалися, і в офіційній, і неофіційній обстановці. Ну, приємно, приємно, такі зустрічі приємні, коли зі всієї України з'їжджаємося. Ну, ми просто тут відпочиваємо цих пару днів, просто відпочиваємо.
Всеукраїнська федерація Український Альянс Кіокушин Карате входить до складу Хонбу Інтернешнл Карате Альянс KyokushinRyu і є однією з провідних організацій у світі. Керівник цієї організації голова І К KyokushinRyu Канчо Пітер Чонг, який має дев'ятий дан і є майстром Кіокушинкай карате. Відтепер триває підготовка федерації до заключного турніру цього року, традиційного міжнародного турніру «Зірки Кіокушину двадцять двадцять». Він відбудеться у Дніпрі дванадцятого грудня у спортивному комплексі Українського державного хіміко-технологічного університету.
Федерация развивается достаточно активно, и я вам хочу сказать, что сегодня мы объективно наблюдаем второе дыхание развития киокушина, как это было в конце восьмидесятых, в девяностых. Сегодня один из самых популярных видов спорта – это киокушин.
Нам залишається чекати майбутніх міжнародних і всеукраїнських турнірів з цього виду спорту і з інших видів спорту. І будемо сподіватися, що карантинні обмеження та й взагалі ситуація з коронавірусом і е, всесвітньою пандемією піде на спад, і спортивні змагання знов будуть проходити на теренах України, Дніпропетровщини, Європи та світу без карантинних обмежень, з глядачами і, безумовно, будуть дарувати радість всім прихильникам різних видів спорту. З вами був Дмитро Тимохін, програма «Академія спорту». Ми з вами зустрінемось у наших наступних випусках. Хай щастить і бережіть себе.